Президент Польщі Анджей Дуда ось вчора порівняв Україну з потопельником і сказав, що цей потопельник може потягти усіх за собою. Як ви взагалі ставитеся до таких висловлювань від наших таких досить близьких партнерів?
Це його рішення, це його мнення. Ну, по факту він може говорити, що хоче. Так само наша країна, ну, вона слабка, наша країна, да. Ну, у нас сильний народ. По крайней мере, я так думаю, ну, про народ. Не всі, звісно, є, да, унікуми. Ну, а так, ну, у нас сильні хлопці, я думаю, ми вистоїмо.
У зв'язку з таким висловлюванням, що б ви сказали би пану Анджею Дуді? Ось, будь ласка, на камеру скажіть.
Що б я йому сказав? Не равняй всіх по собі. <laughs> Ну, а що?
Я вважаю, що Польща вже трішечки втомилася, якби нам допомагати, і Україна все кожного разу більше потребує, потребує, потребує ресурсів, і ніяк ми не віддячуємо іншим країнам. Типа, як будто нам всі должні. Типа, нам ніхто нічого не должен по факту. Все.
Можливо, так, але все ж таки, чи не дуже різке таке висловлювання?
Поляки, вони вже втомилися приймати українців, і тому, як і інші в цілому країни, які допомагають нам.
У зв'язку з цим висловлюванням, що б ви могли сказати пану Дуді? Ось на камеру, скажіть йому щось.
Це було дуже різке висловлювання, і я вважаю, що добро завжди повертається добром, тому не потрібно так висловлюватись, а Україна, в свою чергу, після перемоги буде і вам допомагати.
Боже, яка ви мила. Ай.
У Польщі зараз плануються вибори, і зрозуміла позиція пана Дуди до того, що він насамперед перед виборцями звітує. Відповідно, ця фраза настільки порівнює Україну як з потопельниками йде на дно, як ситуативна, що має на увазі випадок, коли ми можемо тягнути на дно відносин між нашими країнами.
Угу.
Зараз я бачу ситуацію такою, що ми маємо вибачитись перед паном Дудою і свої амбіції як торгівельного там агента засунути кудись подалі, бо Польща дає нам набагато більше, ніж заробіток для наших олігархів.
Угу. У зв'язку з таким висловлюванням, що б ви могли сказати пану президенту Польщі Анджею Дуді? Будь ласка, скажіть прямо в камеру.
Ну, хочу вибачитися знову соромно за нашу політику і за наших, власне, комерційних товаришів.
Це неприємно насправді. І Я навіть не знаю, як на це реагувати. Це, знаєте, як ніж в спину, якщо це правда, звісно. Але якщо це фейк, то я буду дуже рада насправді. Не хочеться вірити в щось погане, тим паче ви розумієте такий час, що ми всі надіємося, сподіваємося на щось хороше. Тому я дуже сподіваюся, що це неправда, тому що зараз я піду і буду шукати саме про цю новину.
Зверніться прямо в камеру і скажіть: пан Дуда.
Пане Дудо, я б сказала, що зараз війни в вашій країні немає, саме тому, що наші захисники і захисниці стоять на кордоні і намагаються повернути наші землі назад. Тому, будь ласка, будьте вдячні. Ми вам також дуже вдячні, тому що я теж була колись refugee, як ви кажете це українською, я забула.
Біженкою?
Так, біженкою в іншій країні. Тому дякую вам. І я сподіваюся, що ми зможемо з вами кооперувати і все ж таки перемогти нашого ворога, русню.
Це дуже жорстоке таке, знаєш, висловлювання і порівняння таке, тому що в цей час, коли нам дуже важко, і нам, ну, допомагає весь світ, і таке казати — це просто жах. Ой, пан Дуда, ви знаєте, ви зробили дуже велику помилку. І ще треба вам добре наші подумати, бо ми такі друзі, які теж кровно так зв'язані. Тому я вважаю, що ви повинні десь ще що передумати, і ми повинні залишитися гарними, вірними друзями один одному. Інакше не можна.
Ну, справа кожного, кожен обирає свій шлях.
Ну, ось вам не образливо, що ось нашу країну так порівняли?
На це можна просто не реагувати.
Не згодна.
Чому?
Поки що ми витягаємо їх всіх. От, ну це точно.
Угу.
Ми знаємо, що на нас тримається зараз безпека Європи. Ну це справді.
Що б ви могли сказати пану Анджею Дуді, ось, будь ласка, на камеру, скажіть йому, передайте.
Пане Анджею, бувають гострі вислови, буває емоційний якийсь випад. Не все треба приймати за чисту монету. І є правда, яка між нами і вами. Ну, якщо ви насправді думаєте так, що ми тягнемо всіх, то ми й потягнемо всіх. Думайте інакше.
Але потягнемо не на дно, а вверх.
Витягнемо, ми витягнемо. Ми по-любому витягнемо.